Так, в пошуках сто дев'ятнадцятої F один. Так, зараз буду розкладати рамки, ті е, корпуса. Тут немає карпатки, карніки і немає цих кражі, нальотів. Нормальний робочий день. Сьогодні двадцять третього. Так, сьогодні. Так, сьогодні двадцять третього. двадцять третього серпня. Так, закриваємо тут. Тут накрито. Так, тут буде дивитися, буду дивитися тепер. Це була сім'я вихователька, тут оставлена матка. І пару рамок забрано в інші сім'ї. Стоп. Чаю не бачу. Так, тут засів. Не знаю, не бачу. Тут засів є. Потрібно на сонце, так не буду бачити. Так, тут. Тут, да, тут теж є засів. Матки поки не бачу. Так, на тій стороні і на тій стороні теж засів чіткий. Так, а оце тут матка. З цієї сторони десь її бачив. Чітка була матка. Но я її зараз не бачу. Чи вона перейшла на іншу сторону, чи що, не бачу. Так. Але вона була тут. Тут матка була. А от вона, от вона. От вона матка. От вона. Дочка сто дев'ятнадцятої данської. Хороша дочка. Це вона в вулику, який був раніше чотириста, F один чотириста дев'ятнадцять. Ну, це, мабуть, буде батьківська данська, якщо все буде чітко.